Доброго ранку, доброго дня! Все навкруги добрим хай буде щодня. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Уночі, як вам ще спиться, ходить, знаю, чарівниця. Ходить садом, полем, гаєм, все у шати одягає, стало гарно навкруги. В золоті сади, луги. Одяг хто подарував? Хто їх так розмалював? Погляньте, яка гарна картина. Хто цей художник? Чому ви думаєте, що це осінь? Я вважаю, що ця фея-чарівниця зима. Якщо ви не згодні зі мною, то доведіть, що цю картину намалювала саме осінь, а не зима. Як називається явище, коли падає листя? Правильно, листопад. А якщо падає вода? Так, водоспад. А якщо падає сніг? Вірно, снігопад. Явище, коли падають зорі, називають зорепад. Дітки, осінь так поспішала, що не встигла домалювати свою картину. Давайте з вами порадимося, що ще можна домалювати. Погляньте, які гарні листочки. Ці листочки з якогось дерева. А де ж дерево на картині?
Давайте ми з вами пригадаємо, з яких частин складається дерево. Домалюйте на картині дерева. Яка гарна вийшла картина! Дерева бувають різні і мають свої назви. З якого дерева листочок? З'єднай лінію листочок із відповідним деревом. Назви дерево та відповідний листочок. Поясни свій вибір. Як називається листочок з клена? А з каштану? А у берези який листочок? Дітки, про яку пору року ми сьогодні розмовляли? Яке завдання вам найбільше сподобалося? Чому? Дякую, малята, за увагу. Ви були молодці. До нової зустрічі!